Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Едгар, Слава, останнім часом дуже багато поза очі говорять про ваше ймовірне розлучення. Ще й Слава коментарями у соцмережах підкидає дров в вогонь цим всім пліткам. Тільки ви можете розставити всі крапки над і. Що це було і, власне, як зараз ваші стосунки?
Я теж хочу запитати, що це було?
Кризис среднего возраста.
Слава, скажи на всю країну, що це було?
Я же говорю, кризис среднего возраста.
Ви разом?
Ми разом просто бувають Да.
У меня кольцо вот на месте.
Бувають періоди, коли Слава сама не своя, в неї буває поганий настрій, плюс вона дуже ревнива до свого чоловіка.
Другое хочу.
Вона в мене руда, як вогонь, вона аж пре інколи.
Женщины от мужчин чем отличаются? Мы более переживательны, мы более сентиментальны. То, что мне уже все, грусть, тоска, печаль, а ему веселье. Ну как так?
Якщо дружина приходить на вечірку у такому декольте, то, в принципі, не зрозуміло, хто кого має ревнувати.
Смотри, но ко мне на работу не приходят мужчины без труселей. Секундочку.
Не факт.
Я перестала выступать в саунах. <laughs> А, во-вторых, даже заказчики наши не написывают мне по ночам, да, Эдгар? Ну и в принципе, в общем-то, я не трогаю их за мязы.
Слава, але ж коли ти виходила заміж за пластичного хірурга, ти розуміла, що професія людини – бачити оголених дівчат?
Я не понимала, что их будет столько много, понимаешь? И что одна, блин, наглей другой иногда бывает.
Ти хочеш сказати, що пацієнтки Едгара намагаються стати більше, ніж пацієнтки?
Ну, конечно, посмотри на него. Они же думают, что я вот так просто встану и подвинусь. Ага, пошла, волосы такие назад.
Чи дійсно так є, чи це фантазія Слави?
Так це буває, я навіть це зазвичай я це відчуваю, але я це пресікаю.